Вітаю! Чи можна купити кавоварку за ціною пачки масла та ще й таку, щоб кава пристойна була? А щоб ще й два горнятка в подарунок дали, щоб ви з кумом могли проводити дегустації різних крафтових напоїв під гарну розмову. Звучить як фантастика, але насправді така штука вже живе у мене вдома. І приїхала вона не з професійного бутіка третьої хвилі, а з простої, народної і багато ким облюбованої Аврори. Сьогодні я розкажу про найдешевшу кавоварку в асортименті. Ну, принаймні на момент купівлі вона була по акції. У цьому відео ми поговоримо про те, чому я її взяв, на що вона взагалі здатна і чи безпечно пити каву з неї. А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато корисної, а саме головне цікавої інформації. Я люблю починати з коріння, тобто з виробника, бо всі ми знаємо таких гігантів, як Делонгі, Меліта, Бош, ну чи взагалі Ла Марзокко. Ці імена – це як «Отче наш» у світі кави. Бачиш логотип, розумієш, що люди знають, що роблять. Але давайте будемо чесними, за п'ятсот гривень від Ла Марзокко можна отримати хіба що вітальну листівку на Новий рік. І то не факт, що італійці захочуть зі мною вітатися після того, як я поставив їх один ряд із мас-маркетом. Ринок диктує свої правила. В Україні не кожен готовий віддати пів зарплати за прилад, яким ще треба навчитися користуватися. І тут на сцену виходить бренд Hölmer, чи Holmer, як там буде правильно, не знаю. Але звучить солідно ж, правда? Hölmer Group, куди входить ще й Eisen. Ви зараз, мабуть, думаєте, вау, та це ж ціла корпорація. Судячи з назви, це чистокровні німці. А німці це що? Правильно, бі ем ве, Porsche, Mercedes. Чесно, хотів би і я так думати, але Hölmer чи Holmer – це наш український бренд. І належить він компанії РОМСАТ. Якщо у вас є такий телевізор, обов'язково напишіть про це в коментарях. Хоча на дворі дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте так, якщо ви взагалі знаєте, що таке телевізор, то поставте лайк цьому відео. Компанія то наша, а виробник хто? Ну, та правильно, старий добрий Китай. Може, хоч інженери наші ночами сиділи і креслили дизайн? Ну, тут теж ні. Hölmer працює за схемою О М заводів. Простіше кажучи, китайський завод наклепав партію кавоварок. Показав нам, і ми такі, ок, нам підходить. І що робить завод? Просто ліпить логотип на цю кавоварку. Важко повірити? Ось вам фокус, дивіться на екран. Точно така ж сама кавоварка, тільки іншого кольору, і в комплекті йде термочашка. Знайдіть десять відмінностей, але ось цього разу призу, на жаль, не буде. Чи це погано?
Та ні, це абсолютно нормально. Щоб отримати таку доступну ціну, потрібно рухатись тільки таким шляхом. Тому, шановне панство, починаємо огляд на справжню українську народну кавоварку з Аврори. Якщо ви вже раптом вирішили купити цю кавоварку, то отримаєте ви її ось в такій коробці. Зазвичай тут пишуть якусь не дуже потрібну інформацію, яка мало відповідає дійсності. Ну, що тут є? Змінний багаторазовий фільтр, котрий одразу піде в смітник. Клас. Протикрапельний клапан. Ну, не знаю, вона в мене ніколи не зупинялася, тому, ну, повіримо. Дві чашки у комплекті. Тут все правильно. І захист від перегрівання. Хотілося би вірити. Також тут написано, що є один рік гарантії, якщо вона доживе до того року, і її потужність чотириста п'ятдесят ват. Потім я вам покажу, чому оця потужність важлива для мене. Сама назва моделі, ну, я її не запам'ятовую, тому що, напевно, вони їх клепають стільки, що вже замахалися придумувати якісь адекватні назви. H C D нуль двадцять три B. Мені дуже подобається, коли на коробках ліплять які-небудь фотографії. От скажіть, будь ласка, як мені приготувати еспресо в крапельній кавоварці? А ось з цієї сторони вже ніби все ок. Тут хоча б написаний виробник. І виробник у нас Південна дорога Дженхе, місто Лелю, район Шуньде, місто Фошань, Китай. Ну, непогано. Ну і тут взагалі-то вони чесно написали, що постачальник РОМСАТ. Всередині стандартне пакування. Насправді там нічого цікавого нема. Є інструкція, яку ви не будете читати, чи це точніше гарантійний талон. Інструкція ось тут. Вона українською мовою, хоча користі від неї дуже мало. Ну, та й в принципі все. В комплекті до цієї кавоварки йшли два горнятка, два нормальні горнятка. З них навіть можна пити і гостям можна дати їх в руки. І за це не буде соромно навіть. Що ще було в комплектації? Ну, можливо, була якась мірна ложка, але ви знаєте, що усі мірні ложки одразу відправляються в смітник, тому що я працюю через вагу, це набагато краще і так робити правильно. Але чому я зупинив свій вибір саме на цій кавоварці? Бо я думаю, ви знаєте, що усі кавоварки такого типу працюють за методом розпилення води чи розсіяння через отакий невеликий душ. І коли ємність, де буде наша змелена кава, не набагато більша, ніж оцей душ, бо ось ми візьмемо від іншої кавоварки, подивіться, яка між ними різниця. Душ, що в цій кавоварці, що в цій плюс-мінус одинаковий. І тут буде змочуватися уся наша кава, а тут тільки та, яка розташована по центру. Краї зазвичай будуть сухими, ну, принаймні першу хвилину.
Ну і, звичайно, другий фактор, на який я звернув увагу, це порції. Ну, ніхто не буде готувати один літр кави за один раз. Можливо, якщо ви випиваєте стільки, то для вас це окей. Але правильно завантажувати кожну кавоварку кавою настільки, наскільки вона розрахована. Тобто, якщо ви будете готувати тільки половину порції, то вона швидше за все приготується несмачно. Загальний об'єм води, яку можна залити всередину в цю кавоварку, це триста мілілітрів, хоча вона розрахована на двісті п'ятдесят. Ну тут же як получиться, хто як більше любить. Якщо говорити про загальні перші враження, то навіть просто до неї доторкнувшись, я розумію, що це самий дешевший пластик, який можна тільки уявити. Але відповідно і ця кавоварка сама дешевша, яку можна тільки уявити, тому що в її ціну вже включили оці два горнятка, а вони не дешеві, я думаю. Всередині є багаторазовий фільтр, який я рекомендую викинути одразу, тому що ота біла нейлонова сітка, вона швидше за все приклеєна до пластмасового каркасу. А клей при високій температурі буде, напевно, збагачувати ваш напій дуже класними нотками. Ну і загалом це дуже вонюча кавоварка, особливо перші пару разів.
Ну ти смердиш.
Якщо на секундочку відійти від загальної теми, то ми можемо зрозуміти, що ціна на кавоварки формується не тільки їхніми функціями, бо здебільшого вона має гріти воду, яка буде розпилюватись на змелену каву, і все. Інші функції, ну вони вже якісь другорядні і не такі важливі. Тому тут варто звертати увагу на матеріали, з яких безпосередньо виготовлений оцей виріб, тому що в нас є гаряча вода. І будь-які шкідливі речовини будуть попадати у ваш напій. Ви це будете пити, а це ваше здоров'я. Я розумію, що споживання кави з цієї кавоварки один чи два рази на тиждень великої шкоди вам не принесе. Ну досить вже цієї нудної теорії. Давайте перейдемо до практики. Проблема усіх фільтр-кавоварок полягає в тому, що вони не дають адекватну температуру. А щоб смачно приготувалася кава, нам потрібно хоча б дев'яносто два градуси. Ну давайте вже так заберемо цей ідеал хоча б дев'яносто. Від початку і до кінця. Зараз я просто залию воду і поміряю температуру протягом всього процесу. І ми подивимося, до якої температури вона може піднятися. Окей? Пам'ятаєте, я згадував про потужність? Давайте тепер подивимося, чи все буде ок. Все-таки працює, тому без світла ми можемо отримати каву. Ну, поки що вісімдесят два градуси. Потихеньку рости до вісімдесят п'ять. вісімдесят шість на даний момент це її максимум. Почекаємо ще трішки.
От такі прекрасні звуки ви будете чути, коли закінчиться вода. І вона не виключиться, вона швидше за все зробить пожежу. Тому беремо і своїми руками це все вимикаємо. Скільки пішло заряду на приготування двох порцій кави? дванадцять відсотків. Бо дванадцять відсотків це, мабуть, година часу кількох ламп, якими ви зможете освітити свою квартиру. Можливо, у вас виникне логічне питання, а які ж фільтри підходять на оцю корзину? Ніякі. Ви будете експериментувати. У мене є звичайні білі від Hario ві шістдесят і отакі коричневі. Ось, ось такі. Це, напевно, номер чотири. Зараз я просто візьму і номер чотири розріжу. Чому я все ж таки вибираю ось такі фільтри? Тому що тут дно більш плоске, а не гостре. Якщо ми подивимося на фільтри від Hario, у них дно гостре. Ось так вони вставляються. Цей фільтр все рівно ідеально не підійде. Тобто ви бачите зморшки. І я не притискаю до дна. Бо ви пам'ятаєте, що в нас є тут два отвори, і якщо фільтр покласти на саме дно, то швидше за все кава буде текти тільки з одного отвору. В ідеалі я би мав змочити цей фільтр гарячою водою, щоб забрати присмак паперу. Але як мені змочити кавоварку, щоб забрати присмак пластмаси? Логічно ж? Тут є таке неймовірне інженерне рішення. Якщо ви раптом забудете оцей розсіювач поставити в його робоче положення, сюди над кавою, от я його поставлю, то частина кришки його туди засуне сама. Дивіться. І він в робочому положенні. Не в такому, як би хотілося, але все ж таки. Мудрі люди кажуть, що економити прямо на усьому – це дуже погана ідея. Раз ми зекономили вже на кавоварці, то економити на каві, ну, це безглуздо. Якщо ви вже багато часу шукаєте якісного виробника і хочете нарешті поставити крапку в цих безкінечних пошуках, то у мене для вас є хороший знак. Це Крапка Ростері. Львівські майстри, які вже роками тримають високу планку якості. Ви можете завітати до них в кав'ярню у Львові або, як я, просто взяти і замовити свіже зерно прямо додому. Посилання на їхній сайт та соцмережі чекають на вас в описі під відео. Ну, я почну з того, що оцей багаторазовий фільтр, він одразу піде в смітник. Не міг його раніше викинути, тоді би огляд був неповноцінний. На триста мілілітрів води я використаю вісімнадцять грам кави. Буду молоти, як на звичайну воронку.
Кавун, диня, персик. Непогано. Я одразу поставлю таймер, щоб ми бачили, за скільки виварюється повна порція. Сюди я налив приблизно двісті дев'яносто мілілітрів. Тут є навіть така позначка «Макс», ну тобто для мене. Тому будемо відштовхуватися від такої кількості. Якщо вам раптом цікаво, яка температура вже безпосередньо напою, то давайте поміряємо. шістдесят шість градусів. Ну ось, бачите, отут треба дивитися. Час дегустації. Я вже багато пив цю каву через дотик, тому настав час її спробувати через калюжу на столі. Калюжа ліквідована, але знаєте, що я помітив? Ну, не знаю. Ну, вісім приготувань. Подивіться, яка вже кришка. Якість пластику. Ну, вона швидше виварилась, ніж не виварилась. Можна зробити дрібніший помел. Бо все ж таки, напевно, я переоцінив температуру цієї кавоварки. І коли я дотик варив на дев'яносто трьох градусах, то тут плюс-мінус середнє арифметичне було вісімдесят шість. Тому одразу робимо дрібніший помел. Ну, вона не гірчить. Зараз така досить виражена кислотність. Плотність гарна, але плотність за рахунок закладки. Я дав вісімнадцять грам кави. Ну, це досить багато. Але загалом мені подобається. Ну, тобто, якщо ви не супервибаглива людина, яка купила каву за три тисячі гривень кілограм, то на кожен день, то це дуже гарний варіант. Ну, раз ми вже тут сидимо і п'ємо каву, то я запрошую вас підписатися на мій інстаграм. Там ви побачите більше моєї життєвої рутини, та й на ваші запитання мені там простіше давати відповідь. Тому заходьте і підписуйтесь. Які висновки можна зробити по цій кавоварці? Ну, якщо у вас не дуже багато грошей і ви прям не супер якийсь там гік чи гурман у світі кави, то оця кавоварка, вона закриє ваші потреби повністю. По-перше, це не величезна порція кави за один раз, ну фактично двісті п'ятдесят мілілітрів, на виході це буде двісті. Ну, ця чашечка має сто п'ятдесят. Загалом одна людина може стільки випити, і це окей. Якість матеріалів, ну, вона невідома. Якщо ви дуже переживаєте за екологію і за своє здоров'я, тоді краще дивитися на кавоварки там п'ять тисяч плюс. Можливо, в них будуть усі сертифікати якості. Чи проживе вона якийсь довгий час? Ну, якщо ви будете бережно нею користуватися, будете використовувати очищену воду, то проблема буде хіба що з пластиком, бо від часу і від температури він просто задубіє, почне виділяти ще більше шкідливих речовин і стане непридатний для використання. Ну, з цим окей.
Її потужність чотириста п'ятдесят ват, фактично її можна заживити від маленької паверстанції чи зарядної станції, як там правильно. Відверто кажучи, це моя кавоварка, і я нею користуюся, взяв її для себе, щоб готувати айріш, бо мені лінь заморочуватись воронками. По температурі води, ну, середнє це вісімдесят шість, ну максимум вісімдесят вісім градусів. Трохи замало, супердорогу каву ми не виваримо. Якщо би ви хотіли виварювати якусь суперкласну каву, то напевно треба звернути увагу на щось ось таке. На отакого типу. Може буде навіть якийсь огляд, а може і не буде, хто знає. Підписуйтесь на канал і побачите. Тож, нехай ваша кава буде смачною, давайте в неї менше цукру і до зустрічі в наступних відео.